Добрий раночок. Ну що це, це за тарантул? Ну як це мені оце в гараж заходить, хлопці? Я знаю, що я вас задовбав, ну так ви мене теж задовбали. Ну це просто жесть. Так, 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 що там? Трошки я покатався. Заб... Взяв одне замовлення на північний, катнув його, е- відвіз хлопців на будівництво. І заїхав додому, щось води дома нема, знов вчора щось з каналізацією проблема. Коротше, капець повний з цими септиками, мептиками. Замовив машину, відкачають, подивимося. Якщо ні, то будемо чистити каналізацію. Сам цей, всю систему цю. Тому що щось видавлює, коротше, щось чи забилось, чи непонятно що. Ще машину треба помити, вже така вся грязна, що капець просто. Немає часу, то робота, то то, то то, то, то. Ну нічого. Взяв ще одне замовлення, щось там дев'яносто гривень за чотири з половиною кілометри, плюс півтора подачі. Коротше, бомжацький заказ, але треба вже рухатися потрошку. Так що якось так. Летимо до пасів. Ось гамновозка зараз будемо викачувати. Забрав фарбу. Оце на крило і на порог дев'ятсот шістдесят гривень, двісті грам плюс розчинник. На Нісанчика Ліфа другого покоління. Все, зараз. Зараз їду ще. Хлопці маляра попросили шавуху їм привезти. Я вже замовив її. Зараз заберу і летимо до них. Так що якось так трохи работаємо. Такі діли. Цей септик відкачали. Сусіди, напевно, ці серветки там накидали діти. Ну, це ж, знаєте, діти. Всяке буває. То воно і забилося, напевно, за счет цього. Коротше, подивимося, як воно та й що буде далі. Дав хлопцям шавушечку ще. І все, летимо на гаражик. Блін. Пахне так шаурмою. Аж сам захотів, що капець просто, аж кішки зводить. О, це просто жесть. Да і таке. Уже дванадцять десять, я, в принципі, в тринадцятій обідаю. Зараз трошки попрацюємо та поїдемо.
Щось сьогодні пізно виїхав, да і каса, коротше, слаба буде до обіда. Свої не навалюють майже, і по базі я мало зробив. Ну і плюс же ж я ще вертався додому. Септика цього чекали, поки о, це викачають. То десь хвилин сорок ще витратив. Да і таке. Ну нічого, все, рухаємось далі. Хлопці попросили мене купити їм креатин моногідрат для восстановлювання організму. В спортзал вони не ходять, але дуже багато працюють. І ця штука, гляньте, яка баночка взагалі чітка. Ця штука, вона дуже сильно восстанавлює і дає енергію. Вона людині як повербанк для телефона підзаряджає. Так що, кому цікаво, подивіться в інтернетах отзиви. Можливо, і вам буде така штука потрібна. І ще мені дали таку штучку в подарунок. Це в місті Рівному називається магазин. Зараз там Білок точка ю а. Так, зараз я так від'їду. Вон, он, Білок точка ю а. Це миру... Миру тринадцять, напевно, ні, тринадцять, миру п'ятнадцять на кутку будинку. Опа! Все, полетів я хлопцям відвезу. І вже дванадцять п'ятдесят чотири будемо далі працювати. Я шістнадцять сорок чотири провалявся вдома. Прогнозований запас сто три кілометри. Заряд вісімдесят три відсотки. Взяв перше замовлення. п'ять кілометрів за сто дев'ятнадцять гривень. Подача дев'ятсот метрів. Летимо до хлопців, треба потім заїхати на шиномонтаж там один, завести гроші за ремонт гуми одної, попросили там хлопці. Да і таке. Коротше, працюємо потроху. І потім поїдемо, треба хлопців забрати з будівництва. Заплатив, заїхав я за два колеса. Матадор сто вісімдесят п'ять ер чотирнадцять. Всесезонна гума за одну три чотириста десять. Нормальна така ціна. І за роботу двісті шістдесят гривень. Разом сім тисяч вісімдесят гривень. І е, з'їздив я, забрав своїх хлопців з будівництва. І зараз будемо щось шукати. Якісь замовлення. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик.
Щось та є, але не поряд. Ладно, чекаємо, щось да й знайдемо. Коротше, уявіть, в фурі перевернулась банка з фарбою, і отак він десь кілометр протягнув. Оце чуваку не повезло, влип. Пан пас стоїть, під'їжджає. Так, ну що, ми трошки покатали, зараз дев'ятнадцята вісімнадцять. Зараз заїдемо там, треба в м'ясний магазин з дружиною. І поїдемо додому, будемо окрошку робити знов. Тому що прошлого разу, скільки там, дня чотири назад я зробив. Ну, ми зробили, дружина там щось тарілочку з'їла, я всю, всю, всю сам з'їв, і дитина з'їла там тарілочку. А я влупив десь літра три тої окрошки. Так, що у нас там виходить? Каса. Пам-парам-пам-пам-пам-пам. Каса дві тисячі двісті на пробіг сто десять кілометрів. Нормально, нормально. двадцять гривень кілометр у нас виходить. І цей... Зараз підзарядимось. У мене по залишку тридцять сім відсотків заряду залишилось на прогнозований п'ятдесят один кілометр. То цей... То зараз підзаряжусь і будемо далі допрацьовувати. Ну, блін, ще б до трьошки добий би. Було б чудово, вісімсот гривень. Ну, подивимося, вийде, не вийде, не знаю. Так що якось так. Все, їдемо робити окрошечку. Підзарядився, час двадцять, чотири і три кіловати вийшло. Щас лечу. Дружбан там попросив кальянчик на вечір йому одолжити. Я йому зараз <clears throat> відвезу зі всіми зарядами. Калюсик помитий, намитий, з табачком. Блін, як він пахне. Це м, виходить кавун, диня і ванілька. Блін, пахне капець. Що там по зарядам показує? По зарядам. Заряд, заряд, заряд. вісімдесят три. Все, мені з головою вистачить. шістдесят два відсотки, все, лечу. Ще, блін, уголь закінчився. Е, хто бан-, банчить барига, не бере трубку. Але я в знайомого три уголька нарішав. Собі так не, не нарішав би б, напевно. <laughs> Та шучу, шучу, звісно, нарішав. Все, летимо. Буська, як завжди, проважає мене. Моя дома, а Маруська десь шляється. Все, полетіли. Трошки покаталися. Кальянчик дружбану завіз, потім з ним поїхали, там забрали молярів, покатались з ним. Він, до речі, працює в нейрохірургії.
Він мене дивиться, так що привіт тобі ще раз. Заїхали до нього, він там покорив Айкоса. І ще один знайомий буде дивитися. Е-е, Саньочек, привіт тобі теж. <clears throat> І цей. Е-е, посиділи трохи в обласній лікарні півгодинки, попили, по жмелю вдарили. І зараз беру одне замовлення туди на свій райончик. І, напевно, буду вже додому цю їхати. Підіб'єм касу вже тоді пізніше. Так що, якось так. Вечір я, звісно, а по своїм, що я даже от це перше замовлення, так по своїм виходить, що сто п'ятдесят, сто п'ятдесят. Мені ще, блін, сто п'ятдесят чаю дав. Ну ти, блін, Мирослав Батькович, даєш. Ах, ладно, все, летимо до пасів. Потім підіб'ємо підсумки сьогоднішнього дня. Що там, банда? Завершуємо свій робочий день. Що у нас виходить? вісімсот тридцять п'ять по уклончику, чик-чирік, плюс триста дев'ятнадцять по Болтецькому, це тисяча сто п'ятдесят чотири. І плюс тисяча сімсот п'ятдесят у мене було своїх разом з чайовими. Це дві тисячі дев'ятсот грязними. Мінус сімсот п'ятдесят. Виходить дві тисячі сто п'ятдесят я сьогодні заробив. Ну, з тим, що я сьогодні попрацював десь годин дев'ять, то це, в принципі, дуже файний результат. Тому що сьогодні ще четвер. Да і таке. А, трошки провтикався я там ще, поки септик, поки то, поки сьо, ну коротше. Так що якось так, відпрацював я свій сьогоднішній день. Дякую всім за перегляд, дякую велике за активність, вподобайки, коментарі, підписки. Там залишилось уже двісті п'ятдесят підписників до цілі. Так що підтримайте мене, будь ласка, і будуть ще більш якісні відоси. А вам я закидую е- нічне Рівне від Луцького кільця. Так що всім па-па, до зустрічі в нових відосах.
Pas de rime à l'eau de rose, plutôt pro-sève d'écorce.
Non, non.
À tous ceux qui me feront un procès, vous les complexés du torse, je vous fais du tort. À votre propre amour propre, j'avoue, c'est sûr que si t'aimes que toi, bah tu seras jamais jaloux.
Dis-toi, je suis là pour longtemps, crois-moi, c'est garanti.
J'ai le choix, je sais, mais pourtant, c'est toi que j'ai choisi.
Depuis que je suis sage, proche des anges, j'essaie d'être. Je sais que c'est dangereux, mais comme un ange heureux de se battre. Pour l'amour, je brandis le flambeau, laisse de côté la flamme, t'exprimes mes flashs quand je suis seul dans ma chambre. Chérie Coco, je t'assure que je suis plus fort qu'Hitchcock. Quand je me fais des bêtes de films au scénario de choc, c'est pire que des péplums. Quand j'imagine que tu me